Але виникає питання, чому зросійщені українці мають під, мають е, продовжувати говорити російською мовою, тим більше, коли в них немає ніякого свідомого бажання. Якщо батьки вибирають для дітей шкільну освіту українською мовою навіть в окупованих регіонах, як це було в Запорізькій області, то чому держава має їм в цьому відмовляти? Переважна більшість населення України – це етнічні українці. Я хотів би вам нагадати, що сто років тому це була сільська держава. Я зараз кажу не про Галичину, а про російську частину України, в Російської імперії. дев'яносто відсотків жило в селах і маленьких містечках, мовою яких були українська мова, ідиш і польська мова. Здебільшого. Російська мова бриніла тільки в великих містах, які можна перерахувати абсолютно конкретно на пальцях. Київ, Одеса, Катеринослав, Катеринослав, Харків. Я свідомо не згадую про Донецьк, тому що Юзовка не була ніяким великим містом. Все. І в цих містах було не так багато населення, щоб це могло змінити мовну картину України. Потім в більшовицькі часи почалася, почався, почалися процеси русифікації самих українців. Я не дуже розумію, чому Росія має за українців вирішувати, якою мовою їм говорити, якщо імперії вдалося на певний час нав'язати їм російську мову. Мені це не зрозуміло.